Строїмо, продовжуємо строительство Степанівки.
Що таке?
Нічого. В Майнкрафті строю Степ... наше село. Точніше, стараюсь.
Да. Та він часто.
А може, він пішов працівник до мене?
Кому?
Добре.
Ну, спитав.
А що там дід не лаяли?
Кого?
Діда.
За що?
Ну, що був такий упертий. Чи, чи ти й не знаєш?
Ну, не знаю. А поїв та пішов.
Нарзар наробив.
М.
А що не будеш вже йти?
Ну, то вдихнув вже й піду.
Бери. Що там будеш робити?
Танцювати. Ну, ти ж.
Я питаю, мене ти десь ще будеш різати.
Та може десь і буде.
Там ми мої не сходимо однаково.
Щось таке. Ти
А я думаю, сьогодні десь заробив.
Завтра.
А знаєш, що ту бабу, що ми були курча продали за п'ятдесят копійок.
І що?
Іду, іду у школу, коли спиняє.
А, зайди, пожалуйста, да?
Так.
Ну що, мужик?
Так. Я ще тоді утром злий йшов. Ото.
Я тобі сказав, точно, да?
А. Я ще був тоді без настрою йшов.
Чого?
Та голова боліла. То, та от тут такий злий був. Знаєш, що? Так квіт. За добрим утром.
Чула? Алло?
Воно не чує. А що таке? Туалетик.
Так, тут вікна не такі буду ставляти, як на тому, на тій хаті. Я тоді з собою піду, якщо ти будеш йти. Так.
А чого, що тільки заробив по-англійськи?
Стій.
Сімерочку.
Почув.
По-англійськи.
А, по-англійськи. Ну, балакав був активний.
А чого слабо?
Ну, урок малий, мало мене запитувала. Оце і в Сашки сімірка, оце нас обох тільки еле-еле питала. Воронова четверку вообще получила. І за неї ми мало получили. Бо вона, блін, як черепаха. Читала. Серйозно. Вікна треба поставити. Інтер'єр ще зробити. Так, так, так.
Чого?
А?
Давай чашки якісь, щоб до четверга успіємо заказати.
Ну, ото хіба що чотири оті. А які? Чи набор такий? А може, хай підожди, з чашками хай пізніше.
Ну, так.
Давай малому ту фіолетову закажемо, що з темно-синім, з таким.
Тик, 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 тик.
Світла з темно-синім. Вона ловка така світла.
Оцю за сто гривень.
Да. Я оце дивилась сто сімнадцять, так не пойму.
Оцю.
Ось передивися поверх.
Та ні.
Ну, ота така вона, вона свіжа.
Книжки можна.
Воно ж, бачиш, воно ж теж погано. Як ото в нас куртка, знаєш, була ото гарна із бджолами, а воно, помниш, яка вона херова, що не могли нічого роди дати.
Можна без матюків?
А де ми її діли? Чи вона лежить у нас? Це не пам'ятаю. Вона ловка так.
Ні, вона не погана. Така по розміру.
Все підходить.
Тут там склад.
Пар.
Угу.
Що, заказуй?
Ну, закажи.
Склад.
А я не знаю, як сто чи сто двадцять їй сказала.
Що?
сто чи сто двадцять, як оце заказ.
Що? Що з тобою?
За пересилку, чи не надо?
Їй скинь? А, так не O L X доставка.
Ні, ти не поняв. Ну, ото за сто так і зробить заказ, да?
А я?
Ну, роби.
Аж так підожди, я не прочитав, що там. Що вона там пише. Перешлю, есть O L X доставка. Ну все. А що? Ну, вісімдесят получится, там чи дев'яносто.
Так.
То її діло. Я оту за жовту з чорним, то красиво буде, бо ми поки подумали, хтось виплатив.
Чого ти матюхати?
Ох і гарно. Невже оце від газу, що оце електро...
Да, я ж заходжу, перепалений воздух.
Давлення сто шістдесят на сто ввалило, представляєш? Та думаю, що ж таке, що пливе в очах і все.
Там довго не сидіть щас, то що газ горить.
Та ми вже повиключали. І електродуховка ще ж горіла.
М.
І конфорка включена була. Подивися ще й на костюм спортивний ото.
Я бачу двісті п'ятдесят. Та покахай.
Ось подивись, який він гарний.
Та я дивлюсь, так що ти накупиш та й все.
Причому накупиш?
Так треба було лучше костюм заказати.
Я рибок.
Рібок. Тим більше.
І глянь, що я їй написала повідомлення, вона написала, що хороший, ну воно як плащовка, знаєш, такий, як ото.
Та як в мене ото.
Ну, непоганий такий. Ось весна.
Так тобі вони маленькі.
Кіт заспавнився.
Та є, в принципі, штани, оце все. Його ще штани від костюма пару раз тільки надів на фізкультуру. У мене сто шістдесят на сто ввалило давлення. Мозги болять. Каже, завгар, не знаю, подзвоню. Сьогодні поїхав на Мостовівщину, а це, каже, не знаю, чи їхати, чи не їхати.
Так, так.
Кажу, я б і автобусом поїхала, та не хочу, зараз, кажу, бацила ж, кажу, оці всі.
Ну, щоб не шлятися.
Сюди.
Кажу, а на новій почті, кажу, тут треба там посилки, кажу, забрати. Ну, чи не знаю, чи одна, чи дві, хто там знає.
Так.
Я подзвоню, каже, ну як я їду, то я рано не їду. Ну, кажу, щоб, ну, щоб, ну, коли там цей.
О, на завтра.
Я кажу, бо щоб удітися і все. Та вділися тричі. Я поки. Я, каже, так спішу, що тричі можна вдіти.
Ти що казав на вісім написав? На дев'ять же. Молодець. Ну, і би на десять. Просто невнимательний. Ну ти ж добре ж розумієш.
Так, а Горбик дивився ваш, ну, класний керівник, усі ізделія, і кота, і павука, всі, да?
На. А.
І що він казав?
А нічого. Ага, хороший.
Та він ото такий.
Ну, ну, то да.
Він би йому давно сказав, що павука з дядьком, дядько помагав. То він вже сам би й не повірив. Так ж?
А що Воронові понравився павук?
Господи, я не знаю, ну думав, прийду, що на місці.
Та воно сказане оце.
Та подарив би. Подарив би толком.
Обійдеться вона й...
А ти що, приніс назад?
Ну, все таке.
Да. Ну не забирала.
Подарив.
Ні, вона й грає за день.
Та яка тобі разниця?
Хай на пам'ять, я підставку з телефон для телефона можна зробити. Кстати, а як футбольне поле? Нормально <laughs> получилось? Я, бо я думаю, криве якесь получилось.
Трапеція.
Що?
А що вам на вечерю? Може, картошку пюре зробити та рибу пожарити?
Ах ти.
М?
Єдиний хлам продаєш.
Та то воно на воді не буде.
А може, хай на завтра риба стоїть, воно в холодному можна цей, а сьогодні тушонку йти.
Макарони одварити, що.
Можна і так.
А що, чи п'ять робити, чи не розумію.
Я думаю, що ж таке в мене язик потерп, у спині болить, все болить, а воно ж, оце ж воно дало.
А в мене оце, оце тягне. І плече, оце як дасть сюди. Вітька, в тебе тут прийшла рука.
Ну, це зарядку робив ось отут.
Саме як тащиться ось сюди.
Болить.
А в мене сьогодні отут було як хруснуло.
А фізкультура була?
А?
А?
Да.
І що ви робили?
В ігри грали. Воронова мені носа чуть не поламала.
Та що воно вас там?
Я не знаю. Граю в естафети. Біжить, та як дала, блін, півдуряки з нос, в носа, блін.
Ну воно ж, воно скажене просто.
Я ж, я й забув, що ми грали. Серйозно, я й забув.
А той був, отой Кирюха.
Ні. Та похворіли.
І Дениса не було.
Вообще ми в шесть. У нас шестеро було.
Це ти там за главного, мабуть, да?
А.
Да?
А.
Тобі хорошо, як рижого нема, да?
Вообще рай чистий.
А ходив у кафе.
Е.
Да?
Е.
І що?
Пиріжок купив.
Ти голодний?
Фу.
А що?
Сосигис.
Сосиски.
Да.
Так?
Я, я, я чи не, не тра, я рішив ті, ті не тратити десятку ту.
Мужик.
Що?
А чарку не давала?
Ні.
А вона тебе знає, як звати тебе.
Так.
Це Гордієнко йде. Я зразу не поняв, ну, хто це взагалі? Хотів запитати.
Я не забула, як звати.
Бабу.
Ти не розбував, до неї ходив?
Ні, не розбув. Так, друга хата вже готова. І.
Так іде, каже, Джованя болото, та тоді доходимо до Макатрів Костенко поїхав, думав, що, каже, хоч би не сказали, що по дворах.
А що?
Не Богдана.
Це пара.
Їх зарази їздять туди-сюди, туди.